Строїв. Григорій
Тимофійович.
Тимофійович.
Посприяв, скажімо.
Да, посприяв, ну, устроїв. <clears throat> І той розказував мені лично, та, скоріше всього, за що ми, не знаю, десь сиділи. І так йому понравилась робота лісником, а його угіддя оце ось були, отуди отак глянь, отак, оце все. Вместе з оцим, з Духовим, оце Перекопівка, Москалівка, і оце всі міста.
Духове називається, якщо хтось не знає.
Оце у нього були.
Глинське лісництво?
Це Духове.
Да. Так йому понравилося, так понравилося. <clears throat> І він так душу вкладував. Потім же ж ворів ловив. Отам же по Сулі в Москалівці над Сулою сосни хороші стояли, а люди ж хотіли строїтися, все на світі. І все його подначувало, щоб ти не побачив. Бо, ну, то там, каже, що не прийду, то там одної немає. Все посчитано було. Кожне дерево було посчитано, боже мой. А були такі нахаби, що це, в наглу ворували, спилювали і по Сулі десь тянули, потім затягували і ховали, це робили. І він там оце участвував в ділі. Ну, працював як положено. <clears throat> І розказував, як його попросили там три чи чотири деревини на стройку комусь. І як йому за це віддячували. Каже, вже по темну ночі заходжу туди у двір, ночви повні тих самих, наша главна, в'язів. Ночви в'язів, отакі дві четверті на столі стоять, і ота эта самая хазяйка там мотається, і оце оці рибу на сковороду, і, а де? У печі ж. Ну як там воно, ну його ж не прожариш там. І прожарювали. І оце стакани, тільки стаканами пили. Він розказує, пив, взагалі поняття не було, щоб чарка була. Стакан настоящий. І каже, это, перший раз в житті, каже, траванувся. Риба не була прожарена до кінця. Ну, тем не менее, він ні на кого не обідався. Ну, це один із моментів этого дела. Там вижив, все нормально, десь виригався, там, горілкою промив. І ходив, і ходив.
Тарас, це хорошо
І він мені, ні, він мені це розказував, як воно було. Він така людина була. От, царство йому небесне.
Ти б мог.
Кстати, зараз будемо поминати. Усіх. І каже, йду, іду по лісу, ну все моє, ну так, приятно, все отлично, все хорошо, порядок, все получается. Коли раз Вацулька, ну, кстати, ну він же і батько ж був Вацулька. А чого, ти сам знаєш, я не знаю, ну він знає.
Це було
Щось <clears throat> приглашає на встречу, щось якесь діло. І в этом самому, в чайні, в Глинській, він йому <clears throat> каже: «Володя, поправляй, якщо, ну це що, не так було, да?
Ти ж там був?
Це вже я
Не знаю.
Ти ж там був.
А, ні, ні, ні.
Я не знаю,
Дело в том, що, ні, дело в том, що Володя тоже мог присутствовать при цьому разговорі.
А, зрозуміло.
Мог це чуть, батько мог, тесть міг розказувати це і другий раз, там, і третій. Ми його другий раз, як оцей розговор, він це вспоминав, йому це було дуже приємно. Йому, він так переживав за це діло, бо він так любив цю роботу, що, ну, на природі все це в світі. І тут йому об'являють, що ти, як оце слово називається?
Ні, звільняють його.
Не звільнений, ну, Тобі треба Ретироваться оттуда, то есть, яке слово таке.
А давай далі я продовжу, якщо хочеш.
І цей же ж Григорій Тимофійович.
Розкажи ти.
Ні, не так.
Подожди. <clears throat> Григорій Тимофійович каже, що, ну, все. Каже: "Володя, тобі треба. Тому що, ну, <clears throat> а рядом сидить лісничий.
Ні, підожди.
А ну, ти розказуй.
Так, зупинися, розкажу я.
Все, мовчу.
Звільнили Володю після цього всього з такої там кайфової роботи лісника. Володя горює.
Ні-ні-ні, подожди, до того, як звільнили.
Хвилинку.
Після того розказуй.
Ні, після того розказую.
А він ще до того розказує.
А, потім і проясниться, чого звільнили.
Після того.
Все, все, да, мовчу, мовчу.
О, і якось, каже, сидимо, привезли, каже, пива у чайну.
Ну, як завжди.
Привезли, да, ми там чергу зайняли, купили там ящик, ящик, зайняли стол.
Які там ящики, з бочки були.
Ящик.
Вони пили з бокалів, які там ящики.
Ну, добре.
Тих бутилок даже мало було.
Послухай, що кажу. Розказ був такий. Взяли ящик, поставили під стіл, зайняли столик і сидимо вдвох.
Це завжди так.
Заходить Павло Гордійович.
Ага.
Кільян, який у лісництві працював бухгалтером.
Бухгалтер. Царство небесне.
О, Павло, йди сюди.
Всю жизнь бухгалтером працював.
Він, о, без черги пиво є, сів.
Ага, іди сюди.
Наливають йому пиво, туди-сюди.
Ага.
І кажуть: "Павло, чого Володю звільнили?"
Мудак. Да, мудак.
Він мовчав, мовчав і каже: "Того, що він не вміє робити".
Да, не вміє робити, правильно.
Ні, ну подожди, що значить не вміє?
А, правильно. Звільнили внезапно.
Ключова фраза.
Внезапно сказали, йди і все. Да.
Ключова фраза: не вміє робити.
Не вміє робити, да.
Ну як не вміє робити? Що там, щось не посчитано, чи там щось іще, чи там не те, не те.
Да. Чи приписки, чи-
Ні, те робить, те робить, те робить, те робить. А що ж
Не вміє робити, каже. То каже, не вміє робити і все.
Так, а за що ж він? Не вміє А що не вміє Каже, вже год робить чи скільки?
Не вміє робити і все. Ответ, не вміє робити. Да. Да, і не вміє робити.
А ні директору, ні тому, в нього немає ніякого доходу.
Цього не сказав. Не було.
Ні, ні.
Не було. Він все время казав, не вміє робити.
Ні, хвилинку.
Добивалися.
Ні, вони розколупали, хвилинку.
А потім уже батько, твій батько вивів цього ж Гордійовича і сказав: "Так що ж він там не вміє робити?" А ти що, не розумієш, блядь, що треба давати, господи. О, отак було. За столом Павло Гордійович не сказав до кінця.
Ні, підожди, ну це вже деталі. Ну за столом, не за столом, да. Ти чув такі версії, я чув такі версії, розумієш?
Ну, я мовчу, мовчу, я мовчу.
Ну це все про одне й те саме, це вже не важливо.
Бо я знаю, що я знаю, як вибивав дознання твій батько.
Чи вони вийшли, чи за столом, да. Видушили, да.
Я знаю, як твій батько вибивав дознання. Він слухав, слухав.
Що значить не вміє робити?
Чуєш, Володя, він слухав, сидів, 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 сидів. Так що він не вміє робити? А то він не вміє робити. Та що він не вміє робити? За шматки туди. Що він не вміє робити? Ну так ти що, не розумієш, що він не вміє робити? Надо ж давати.
Отсчитувати.
Надо ж давати. Ей! Зайшли, далі ти будеш розказувати.
Ні, а далі по цій темі нема що розказувати.
Остався тесть мій без роботи.
А далі то вже наступне.
Остався тесть мій без роботи.
Это совсем другая история.
А це вже зовсім друга історія.
Да.